Добрий день, діти! Сьогодні нас попереду чекає дуже багато цікавої роботи. Тема нашого сьогоднішнього заняття захована в віршику. Зима і пролісок блакитний, навколо ще лежать сніги, а він сміхається привітний, а він скинув ланцюги. Діти, яка зараз пора року? Так, весна. З приходом весни відбувається пробудження природи. Пропоную вирушити в подорож до весняного лісу. Уявімо з вами, що зараз починають щебетати пташки. Дерева ще стоять темні, голі, без листочків. Подекуди ще лежить тонкий шар снігу, а під ним пробивається паросток дивовижний, дивовижна квітка з-під снігу виростає. Раніше за всіх вона весну зустрічає. Ще довго сніг лежить, та природа вже не спить, пробиваються з землі перші квіточки малі. Що це за квіти? Так, дійсно, це проліски. З-під снігу свій листочок до сонця простягнув, і синій мій дзвіночок вітатиме весну. Діти, послухайте оповідання Марини Макарчук «Квіти для мам». Весна цього року була ранньою. Незважаючи на те, що десь лежав сніжок, в лісі на проталинах несміливо зеленіла трава і з'явилися перші весняні квіти. Дітям хотілося зробити мамам подарунок, і вони вирішили подарувати їм квіти. Організатором походу до лісу був п'ятикласник Максим. Він був старший за всіх, вміло організував навколо себе дітей, а його слухали, поважали. Всі погодилися. Тільки Оксана, яка була на рік молодша за Максима, висловила невдоволення. Неправильно подарунок потрібно зробити своїми руками, а не просто взяти вже готові. Адже це природа нам робить подарунок, вкриваючи землю чудовим цвітом. Крім того, проліски – первоцвіт занесені до Червоної книги, і їх не можна рвати. Чому не можна рвати? Запитав найменший Павлик. Тому що через жорстоке поводження людей вони зникають. А ми зірвемо тільки по кілька квіточок, почав виправдовуватися Максим. Так всі говорять, але квітам від цього не стає легше, сказала Оксана й додала. Хіба ваші мами зрадіють такому подарунку?
Діти чекали, що скаже Максим. Але він став розгублений, йому було ніяково. Він знав, що кожного року люди бездумно знищують первоцвіти, по-варварськи їх виривають з корнем, вириваючи цілі галявини. Про це багато розповідали в школі, але так хочеться здивувати маму. Вперше Максим не знав, яке рішення прийняти. Зробимо так, підемо до лісу, а там на місці вирішимо, що робити далі. Усі пішли за Максимом. До лісу було недалеко. Максим зупинив компанію на початку галявини. Саме там лежав край величезного квіткового килиму. Діти стояли зачаровані. Побачене їх вразило. Легкий вітерець ніжно погойдував голівки пролісків і підсніжників. І на якийсь час дітям здалося, що вони чують тихий дзвін, яким квіти вітаються з ними. Діти стояли, боячись поворухнутися, зачаровані красою природи. «Я знайшов вихід», – радісно вигукнув Максим. «Ми зробимо квіти самі». «Я не вмію», – заскиглив Павлик. «І ми не вміємо», – підхопили діти. «І я не вмію», – сказав Максим, – «але я знаю, хто нам допоможе. Моя сестра відвідує гурток, де їх вчать робити чудові вироби з різного матеріалу. Сподіваюсь, вона нам не відмовить і допоможе». Додому діти повернулись веселі і радісні. Оксана була права, коли радила своїм друзям виготовити подарунки своїми руками, а не знищувати красу природи. Коли мами дізнались про вчинок своїх дітей, то дуже зраділи, а ще більше їх втішили подарунки, які діти зробили самі, вклавши в них винахідливість і фантазію. Тож, малята, чи сподобалось вам оповідання? Так? Чому не можна рвати підсніжники та проліски? Так, тому що вони занесені до Червоної книги. А чому книгу, до якої записують рослини, чому вона називається червоною? Вірно, малята. А зараз ми з вами проведемо фізкульт-хвилинку.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає.
Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати й синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Малята, якщо квітку зривають, то наступного року вона зможе випустити всього один бутончик або навіть не зацвісти зовсім. Але якщо квітку не турбують, то щороку з цибулинки виростає не один бутончик, а багато, цілий букетик. Якщо пощастить, можна побачити проліски з 10, 12 блакитними дзвіночками. Багато людей, любителів квітів, висаджують проліски, підсніжники навіть біля своїх будинків. Зараз це навіть дуже часто зустрічаються і вони ростуть. Але проліски і підсніжники – лісові квіти. Якщо зірвати їх, то у воді вони швидко в'януть і відцвітають. Щоб зберегти красу цих квітів надовго, зробимо їх своїми руками, як розказано в оповіданні. У нашій художній майстерні є все необхідне для цього, а я вам цьому допоможу. Ось дивіться, який красивий пролісок виготовила я. Скажіть, з яких частин він складається? А з яких кольорів ці частини? Так, вірно, малята, зверніть увагу на незвичайну аплікацію. Квітка немов жива. Вона виступає над папером. Зараз я вас навчу виготовляти таку оригінальну квітку. Але для початку, для роботи ми з вами підготуємо свої пальчики. І зараз ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику.
Молодці, малята. Дивіться, а зараз ми з вами починаємо працювати. У мене є кружечки, ось такі. І у вас вони на столі в кожного є. Вони різних розмірів. Коричневого кольору, це для прогалинок. Ось такі голубого, білого, зеленого, великого зеленого, маленького. Ви вибираєте ті, білий або голубий. Якщо хочете пролісок, то вибираєте голубий кружочок, якщо хочете підсніжник, то вибираєте білого кольору. Складаємо його навпіл, ось так. Ось. Прикладаємо, дивимося, якщо нам підходить, то ми його приклеїмо. Приклеюємо ми його беремо ось такий у нас підкладка є, на якій ми будемо наносити клей. І ось коричневий ми приклеїли. Далі ми приклеюємо віточку. Так, гарненько промазуємо її клеєм і приклеюємо. Так. Потім ми складаємо листочки, ось такі приклеюємо, складаємо і приклеїмо їх. Зразу прикладаємо, дивимося, як нам потрібно, чи підходить нам, а потім уже приклеюємо.
Ось. Ось так. Далі ми промазуємо, складаємо навпіл листочок зелененько, але меншого розміру. Мажемо клеєм і приклеїмо це наші бутончики. Так, спочатку один, потім інший. Потім вибираємо білого кольору, у мене це буде підсніжник, адже пролісок у мене є. Теж складаємо навпіл, промазуємо клеєм і приклеїмо спочатку одну половинку, потім приклеюємо іншу. Ось такий підсніжник в мене вийшов. Тут в мене пролісок, а тут у мене підсніжник. Малята, зверніть увагу, що клей я наношу на підкладці. Завдання непросте, тому давайте з вами повторимо ще раз, що за чим робити. Вірно, малята. Так, все вірно, малята. Правильно ви відповіли. І тепер ми будемо робити з вами кожен свою квіточку, кому яка подобається. Якщо комусь потрібна допомога, кажіть, я допоможу. Так, молодці малята, гарні вийшли у вас роботи. Зараз ми з вами зробимо виставку наших робіт на досточки. От найбільше мені сподобалась робота Іри. Виріб дуже гарний. От, Іра, будь ласка, вибери ще одну, на твій погляд, хто з дітей теж дуже гарно і правильно зробив. Так. А скажи, Іра, розкажи, будь ласка, про свою аплікацію.
Так, вірно, для мами дуже гарна, красива. Анастасія, а скажи, будь ласка, чи є в нас робота з помилками? Як на твою думку, є хтось той, хто виконав невірно і дуже замітно, що є помилки? Так. У нас з вами, малята, вийшла дуже прекрасна квіткова галявина, яку ви самі зробили. І ці роботи надовго збережуть свою красу, красу ранньої весни природи. Молодці, дуже гарні роботи, як пролісок синенький, і перший навесні сказати вам, родненький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.